Серія у нас є вишиваночок. Ось дивіться, дивіться, які класні. Це можна е, кожен день діткам в садочок.
Три, що це льон, да?
Да. Це льон, ось такі, ось такі.
Яка ціна на них?
Така вісімсот, але от такі є, дивіться, відшили з вісімдесят шостого зросту.
вісімсот гривень.
Це від годіка до дев'яти.
Ага.
Дуже гарно, ціна п'ятсот шістдесят сім, це така хороша ціна на сьогоднішній день.
А що означає ця вишивка іменно?
Вишивка — це національна українська вишивка, да.
Просто, ага. Зрозуміло.
Е, у нас ще йдемте в маленький зал, я покажу для маленьких.
О, бодіки, вишивки, так?
На подарунки дуже, да. Ось дивіться.
Ага, двісті дев'яносто п'ять гривень.
Дивіться, ось які вообще дуже гарні.
Бодіки. Хлопчиків для дівчаток.
Беруть і для хлопчиків, і жовтенькі, і для дівчаток беруть, і цей.
Кольори. Ну да, яскраві такі.
Да, ось дивіться ще от бодічки, дивіться, які класні.
Ой, які нарядні. Яка ціна?
Ціна триста шість гривень, але це так одягнув і більш нічого не потрібно.
Ага. Ну да, нарядно, гарно.
От такі беруть і для хлопчиків, і для дівчаток.
Да, гарно.
Дуже класні. І якість, попробуйте, яка якість.
Теж ціна? Да, я чувствую двісті шістдесят сім гривень. Круто.
Дуже хороша. Піжамки, бодіки. Ну, все, у нас можна
Завітайте в магазин, я відмічу його в, в інформації.
новенькі от відшили. Дивіться, які костюми.
Круто.
Класні. Вони
Зараз про костюми розкажу в наступному відео, дивіться на сторінці.